16 березня 2022-го. Жахлива дата для маріупольців.
У блокадному Маріуполі російська авіація цілеспрямовано скинула надпотужну бомбу на драматичний театр у центрі міста.
Після вторгнення росіян до міста драмтеатр став братською могилою, де загинули сотні людей.
Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. Здесь беженцы прятались в драмтеатре.
Величезний напис «Діти» біля театру не став на заваді цинічного авіаудару. Під час атаки від бомб у драмі ховалося понад 1000 маріупольців. Молоді жінки, серед яких породіллі, а також діти та літні люди. Кількість загиблих та поранених досі невідома. А докази своїх злочинів окупанти знищують. Місцеві кажуть, будівельникам наказують діставати тіла та по-тихому бетонувати, а хлоркою виводити трупний запах.
Я не знаю кто, я не знаю как. Остановите это.
Той жахливий день зі сльозами та болем згадує і Наталія. Вона з сім'єю шукала зелений коридор, аби втекти з оточеного міста. Щоб дізнатись хоч якусь інформацію, пішли до драмтеатру. І там ледь не загинули. Врятувала дочка.
Прошла через холл, поднялась на две ступеньки, там всего лишь две ступеньки. И в этот момент меня резко развернуло, и я не поняла, что происходит. Ну, в воздухе я пролетела метров, наверное, 7. И услышала крик «Мама!». Это было реально страшно, что реально эти 5 минут меня спасли жизнь.
Донька Наталії каже, тривожне передчуття переслідувало її увесь час, тому і зупинила маму, щоб та не йшла на верхні поверхи.
Я кажу, та не треба йти туди, не треба, залишайся тут. Вона каже, я швидко, я швидко. І тут пролунав вибух. Я бачила тільки очі людей. Вони були дуже налякані, вони кликали по допомогу, але поруч нічого не було.
Цілих 9 діб від бомбардувань Анастасія з сім'єю та двома маленькими донечками ховалися у драмтеатрі. Про зелений коридор, яким можна було виїхати з міста, дізналися 14 березня. Часу зволікати не було.
Ми вирішили 15 числа покинути місто, десь о 9 годині ми виїхали і ми дісталися до Бердянську, а потім вже вночі дісталися Запоріжжя. Це такі емоції, ну це неможливо, напевне, передати.
Вчасно прийняте рішення і врятувало життя родині, адже наступного дня на драм скинули бомбу.
Я досі, так як і інші члени моєї родини, я не можу, ну, спокійно сприймати взагалі цю тему, тому що це, ну, таке, здавалося, що ми б це пережили, але ну, воно не відпускає.
З початку повномасштабного вторгнення Дніпропетровщина стала міцною фортецею для переселенців. За офіційними даними, в області зареєстровано близько 13 тисяч маріупольців. Тут їм максимально допомагають подолати страшні спогади.
Музей історії Дніпра – перший музей з початку повномасштабного вторгнення в місті, який розпочав, відновив свою роботу, повноцінну діяльність саме для того, щоб допомогти цим людям, саме для того, щоб підтримати їх психологічно, морально і, можливо, відволікти від тих подій, які вони пережили.
Жах знищеного окупантами Маріуполя і найцинічніший теракт у драмтеатрі тепер відомі і в усьому світі. Після страшної трагедії Італія запропонувала відбудувати український драмтеатр у Маріуполі. Про це заявив міністр культури країни Даріо Франческіні. Чекатимемо на це після перемоги. А поки ж наш драм залишатиметься міражем міста Марії. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.